Усім привітки, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom, і сьогодні чергове розпакування паперових сюрпризів. У мене для вас є новиночка. Е, коментар мені це написав Олег Кухар. Передаю привіт Олег Кухар, е, Марінка, Надія та Папергірл. Привітик, мої підписники. Я дуже старалася з цією колекцією, як ви просили, це колекція Avatar Girl. Ой, Avatar World, вибачаюся. Е, колекція ця, ми будемо обустраювати кімнату. Ось такий пакетик, такий, такий пакет, пакетики прості, круглі. Я не дуже заморачилась, але трошки заморочилася над самою колекцією. Але я просто не знала, типу, як зробити дівчат, бо це дуже було б довго, я б сьогодні не виклала відео, тому я вирішила зробити кімнату. Як в Avatar World також є і кімнати. Ну що, а всі інші ці колекції для вас вже знайомі, тому давайте переходити до обирання пакетиків. Вибираємо сьогодні колекції, які я хочу. Точніше, по кольорам або які я хочу пакетики. З колекції на двадцять підписників давайте візьмемо ось цього зайчика, він давно мені вже подобається. Це Мелоді. Так, із колекції кафе ми в наступному відео закінчимо, тому давайте візьмемо ось цей простий. Так, із колекції Приготуй. Сьогодні візьмемо Doritos, ось такий гарний. Із колекції Ноготочки на весну. Давайте сьогодні візьмемо з бабочкою. Такий. Всіх вітаю зразу, хочу сказати, з Днем Валентина. Бажаю всім знайти, я б сказала, <laughs> своє кохання. Так, колекція парфуми. Давайте візьмемо ось цю дів... дівчинку з блокнотиком. І з колекції естетика полуничок. Візьмемо сьогодні ось цей пакетик, це такий пудінг полуничний. І з колекції нашої прошлої новиночки Instax. Давайте візьмемо сьогодні ось цей, він трошки погано зробився. І з нашої новиночки ми візьмемо сьогодні ось цей пакетик. Клеїти, кстати, пакетики, ой, наклейки ми будемо де хочемо. Ну що, так. Всім приємного перегляду. Давайте почнемо з колекції на двадцять підписників. Так, вона ось тут зразу відкрилась. Будемо потім відкривати, де захочу. Так, ось цей пакетик. Відкриваємо. Давайте гарно відкриємо, не порвемо Мелоді. Я знаю, що в мене завжди не виходить відкривати гарно пакетики. Акуратно я маю в виду.
Так, і нам попалося ось така панама Барбі. Зараз сфокусую. Ось така. Так, давайте її приклеїмо ось сюди. Таке тут буде така рожеве і зразу водночас таке не, ну, не кольорове. Таке синє, коричневе і рожеве. Ось так. Наступне відео ми ще одну наклейку приклеїмо і ми закінчимо цю сторіночку. Далі відкриваємо колекцію. Давайте зразу кафе. Під номером шість або сім. Я думаю, під номером сім. Ну, я не уверена, якщо чесно, під яким номером. Я не можу відкрити. І я, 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 я вгадала, воно під номером сім. Це, типу, таке кофе в пачці, в зернах. Це у нас, типу, таке в зернах кофе, а це, типу, таке просте. Я тільки прийшла зі школи. Чекайте. Це точно сюди? Це під яким номером? Ага, сім. Я вже подумала, просто форма не дуже сходиться, думала, що вже перепутала. Далі відкриємо колекцію, давайте якусь рандом. Я закриваю очі, і нехай буде ось ця колекція. Це наша прошла новиночка. Інстакс фотографії. Тут треба порвати, бо у мене вони дуже маленькі. Так, я не бачу цю фотографію, але здається, це дуже красива фотографія. Ні, це не з одних красивих, вона мені не дуже сподобалась. Під номером, секундочку. Під номером чотири вона мені не дуже сподобалась, тому що не дуже вийшла акуратно. Якщо чесно. Не можу приклеїти, секунду. Я не знаю, як я не замітила, я сюди хотіла приклеїти. Так. Далі колекція, нехай буде на рандом, закриваю ось ця. Приготуй. Непогано, так. Дорітос. Не хочеться рвати, але я не бачу насічок. Я так хорошо його приклеїла, цей пакетик, що насічок навіть нема. Прийшла зі школи і зразу знімаю. Так, нам попалося ось таке яйце. Це такий вже більш цікавий інгредієнт. Вже, думаю, можна здогадатися, що ми готуємо, що це буде якесь тісто під номером два. Але у вас є наступна попиточка вгадати, що ж ми готуємо. Ну, пишіть вже коментарі, мені вже буде цікаво. Я всіх лайкаю, але не відповідаю, тому що це буде тоді дуже підказка. Тому ті, кого пролайкала взагалі, то е, тоді є правильні відповіді. Ваші потім правильні відповіді здогадки я буду вставляти у відео, ну, показувати у відео наступного разу. Далі переходимо до колекції ноготочки. Так, фокусація.
Ще треба відкрити. Це дуже гарний ноготочок. Сам ноготочок гарний і дизайн непоганий. Чекайте. Мусор. Ось такий гарний дизайн. Дуже красивий. Така бабочка. Нам попалась під номером п'ять. Ось такі. Прямо на День Валентина нам попалася така ідея. Під номером п'ять. Ось такі, типу під День Валентина. Вибачаюсь, фокусація. У мене телефон так часто робить. Знімаю на телефон, тому фокусація може пропадати. Далі відкриємо давайте колекцію парфуми. Парфуми. І тут теж немає насічки. Ми зараз... Оп. Так, я вже бачу, що за парфуми нам попадаються. Ой, ой, вибачаюсь, секунду. Я нечайно перепутала ось пакетик з парфумами. Я, від... я, я вже відкрила колекцію обустройства кімнати. Тут перфорація спрацювала. Це такі парфуми під номером, секундочку, шість. Ось сюди, на другу сторіночку. Коротше, я перепутала пакетики і нечайно відкрила колекцію обустройства кімнат. Не знаю, як так можна було, ну, в мене така пам'ять. Але я вже відкрила, все добре. Давайте тоді відкриємо вже колекцію обустройства кімнати. Тоді, нехай. Я зробила, це така міні-кімната. Нам попалося, зараз пам'ятаю, що це. Це такі сюди шкафчик, ось так, типу сюди. Приклеїмо. Це такий верхній шкаф. Давайте його приклеїмо ось тут. Ось так. Верхня така тумбочка. Ну і колекція естетика полуничок. Даже забула за неї. Давайте ось так. І все одно марно. Хоч би як я не відкривала. Так, я буду відкривати ножицями. Коротше, друзі, я порвала весь пакетик за кадром, тому що я пробувала відкрити його всяким способом і нарилась. Слава Богу, до того сюрпризу. Дуже жалко мені цей пакетик. Так, нам попався такий тортик під номером сім. Ось сюди. Таке солоденьке. Солоденький полуничний десерт. Ось так. На жаль, на цьому розпаковка підходить до кінця. Усім дякую за перегляд і всім пока-пока. І всіх ще раз вітаю з Днем Валентина.